You have to buy this, you would look so. You have to practice, never let yourself go. What are you wearing? It's not the new.
Давно катаєтесь на лижах?
Перший раз.
Е, і як вдається?
Ну, думаю, що вдається.
Чого очікуєте від сьогоднішнього корпоративу?
Ой. Ну, щоб весело було, а, щоб не засумували, натанцюватися, наїстися, напитися і додому пороз'їжджатися.
А що передбачає з собою сьогоднішня програма вашого активного відпочинку?
Нагородження кращих менеджерів, нагородження кращих директорів, краще представництво, ну, подарунки і, і все таке.
В цілому тільки задоволення, чого вам і побажаємо.
Да, дякую, дякую.
Don't go too far. Give me a big smile. You should drive a better car. Don't bring up these things. You talk too much. People are watching. What will they think about us? I just wanna be free, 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 free. I just wanna be free, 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 free. I just wanna be free. C'est la vie.
Підійшов до завершення ваш корпоратив. Скажіть, чи отримали порив тих емоцій, на котрі сподівались?
Можна я покажу? Во!
Вам сподобалося? А в загальному вашому колективу як це все?
Та я думаю, по хлопцям видно, які вони всі розові, які вони щасливі, відпочивши, тепер вже з новими силами за роботу возьмуться, там напрацюють таке все. Ну, в принципі, дуже добре, дуже добре. Ми чудово, емоції, просто немає що сказати.
Доброго дня. Сьогодні вперше таким великим колективом завітали до нас.
Да, перший раз.
Як ваші емоції, наскільки сподобалось це все?
Ну, поки що все класно, весело. Сьогодні буде ще вечеря у нас весела. <laughs> Думаю, ще буде краще.
Чи обіцяєте своєму колективу і нам завітати на Буковель ще не один раз?
Обов'язково.
Е, чи отримали порив тих емоцій, на які сподівались, і взагалі в цілому, наскільки задоволений колектив таким корпоративом?
Досить весело, організовано. Стосовно емоцій, мабуть, більше, ніж очікували. Інструктора – вищий клас.
Побажаємо успіху в цьому сезоні і нових перемог.
Дякую.
Дня, наскільки активною сьогодні була ваша команда?
Е, Дуже активна, і е, ми старалися. Е, У нас дуже гарний інструктор, е, дуже гарна погода, позитив, е, дуже гарне все.
Е, Що можете передати тим людям, які сьогодні тут не були? Е, Чого ви побажали приєднуватись, можливо, до цих корпоративів?
Е, Так, звичайно, і до корпоратив проводити такі корпоративи, звичайно, в цьому місці. І, і якщо є можливість, е, обов'язково е, їздити з сім'ями, е, друзями. Це дуже е, незабутньо, е, багато вражень і м, ну, просто немає слів.
I just wanna be free, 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 free. I just wanna be free, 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 free. I just wanna be free.